Мої вітання всім, хто зараз на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і зараз зі мною на зв'язку Олександр Афанасьєв, офіцер 54-ї окремої механізованої бригади. Олександре, вітаю вас. Я би хотіла розпочати нашу розмову із заяви Пригожина, який стверджує, що начебто вони встановили, група «Вагнер» встановила контроль над Кліщіївкою. Ну, поки ми не будемо робити ніяких висновків, ми дочекаємося офіційної інформації, але взагалі скажіть, будь ласка, яке стратегічне значення має Кліщіївка?
Це міцний опорний пункт Збройних сил України на правому фланзі міста Бахмут. Тому те, що вони його хочуть захопити, це справді не секрет не для кого. А чи взяли вони його чи ні, ну, час покаже. Я, на мою думку, що там, і на мою інформацію, я думаю, що там все в порядку і Збройні сили тримають оборону. А те, що вони хочуть пройти вдоль каналу, ну, це таке по замершій річці, це не має такого великого стратегічного значення.
А взагалі, якщо говорити про рух окупантів на південь або на північ від Бахмута, чим це може загрожувати українським військовим?
Ну, на рахунок чого? Якщо ми отримаємо поразку, то, звичайно, буде загрожувати. А зараз ситуація контрольована, тому що там той рух, який був в районі Соледару, він зупинений. І заходить туди нормальний підрозділ, який тут уже місцевий, як і 54-та бригада, і це справжні воїни. Я думаю, що зараз вони зайшли, і ситуація буде взагалі стабілізована.
Угу. Ну, тобто, яка зараз ситуація, якщо вже точніше говорити про Соледар? Тому що ми знаємо, це одна з найгарячіших точок.
Ну, ми чуємо, бій йде кожен день, йдуть в запеклі бої навколо міста. Планомірно знищують ворога в околицях, в районі шахти, біля дороги, біля Благодатного йдуть бої. Так що, ну, війна.
Скажіть, будь ласка, якщо нашим військовим іноді доводиться десь перегруповуватися на якихось інших ділянках і тривають важкі бої, чи важко взагалі робити перегрупування?
Ну, в якому плані перегрупування? Я, наприклад, служу в бригаді, яка не тримає оборону з липня місяця тут. Я можу сказати про 54-ту бригаду. Ми без ротації півроку тут тримаємо оборону, ну, ситуація контрольована, так, нам дуже складно, важко, але нам допомагають наше нормальне командування в бригаді, адекватні командири, і завдяки цьому, скажімо так, бригада не потребувала жодного разу за ці півроку важких боїв на Донбасі, жодної ротації.
Тому про перегрупування я не можу. Ми постійно готуємося до бою, щось змінюємо, робимо висновки. Тобто по Соледару теж зробили висновки, щоб з містом Сіверськ не повторилася така ситуація. Тобто робимо висновки з таких мінімальних відступів, з маленьких поразок, які ми бачимо у наших сусідів. Ну, війна – це наука така, скажімо, всі чомусь вчаться.
Від телеграм-каналу, до речі, була інформація, що Росія перекидає особовий склад в Білорусь і везе їх в залізничних цистернах. Як ви думаєте, чи можна приховати таким чином перекидання великої кількості людей? Ну, мені особисто дуже важко, щоб Росія от перекидала своїх чмобіків в цистернах. Це виглядає дуже смішно.
Ну, чому? Скажімо так, їхній шлях по залізниці буде якось менш видно, тому що особовий склад буде безвилазно там сидіти. Але при тому вигрузка і погрузка – це слідкується з супутнику, який за допомогою нашого українського народу ми скинулися, у нас постійні є знімки. Я думаю, що це взагалі не проблема відслідкувати скупчення особового складу на платформах завантаження і на платформах вивантаження так само. Навіть якщо це вночі, це все одно слідкується, і я думаю, командування про це знає. Це невелика проблема.
З'явилася інформація від британської розвідки. Вони стверджують, що сили вагнерівців на Сході оцінюють десь 50 тисяч людей. А як ви думаєте, яке може бути от співвідношення зеків і професійних військових от в тих 50 тисячах?
Ну, ті, хто виживають в боях, там 5-7%, це і є вже професійні військові, вони вже ними дорожать. Тому що ті, які в цій м'ясорубці виживають, як вони відправляють їх на м'ясо, це вже, скажімо, люди, які навчилися воювати, всі вчаться воювати. Війна – це наука. Не буває так. Що йому пощастило вижити, це значить, що в нього є якісь військові здібності і фарт військовий. Тому вони вже починають цих штурмовиків берегти, більше екіпіровувати, тобто вони конкретно проривають десь оборону локально, і потім уже, щоб їх не втратити, щоб їх не перемолола артилерія Збройних сил України, вони заводять оце м'ясо, яке знищується. А справжніх штурмовиків вони бережуть. Ну, я не думаю, що їх дуже багато. Тобто, наприклад, для Соледару, щоб взяти Соледар, вони з нашої ділянки просто пішли. Вони таранили нашу оборону 10 днів підряд, захопили там 300 метрів нашої оборони, тобто просунулись на 300 метрів, а в одну ніч просто знялися і поїхали під Соледар. Тобто вони можуть зробити великий обсяг штурмових дій. Тобто вони хотіли прорватися і на Сіверськ, і на Соледар разом, але скоротили цей фронт, щоб прорватися хоча б в Соледар.
Взагалі, можна якось в кількісному підрахунку стверджувати, от скільки було вагнерівців саме на Соледарському напрямку, скільки могли їх туди кинути, хоча б приблизні цифри? Можливо, у вас є якась така інформація.
Я не знаю. За 10 днів штурмових в районі Сіверська, тобто на другий механізований батальйон, те, що я бачив особисто з дронів, це зафіксовано нашим командиром батальйону на відеозаписі, було знищено, ну, десь в районі 1000. І колись я сумнівався, знаєте, в сводках Генерального штабу на рахунок втрат ворога, думав, що вони завищуються, то вже в цих боях я зрозумів, звідки вони беруться ці цифри, коли вони можуть втрачати сотнями в день. Тобто були атаки, що за декілька годин вони 60 військовослужбовців своїх втрачали вбитими, які не поверталися взагалі. І після обіду знову йшли, ще одна хвиля йшла. І це якесь таке божевілля було, які навіть не встигали з автомату не зробити жодного пострілу, не виходячи на передній край, просто були завчасно побачені нашою аеророзвідкою, наведена артилерія, вогневі засоби, і просто вони були знищені на підході ще до позицій, до атаки.
Тобто, скажіть, будь ласка, тіла там вони до сих пір лежать, їх ніхто не забирає.
Да, вони лежать, ну, вони нам не потрібні, скажімо так, знімають репортажі, там сотні лежать. Тобто тіла по посадкам ніхто зараз не збирає. Я думаю, що, якщо чесно, з гуманної точки зору, ну, після війни обов'язково ми їх зберемо, чисто бо ми люди, а не вони. А зараз йдуть бої, зараз не до цього. Зараз війна, тобто вони там валяються по посадкам.
Чи доводилося вам брати в полон вагнерівців і спілкуватися з ними? Ну, просто наші хлопці зрозуміло, за що воюють, за свою землю, і яка мотивація в цих зеків?
Це дуже просто. Дуже просто. Свобода і гроші. Тобто вони готові вбивати за свободу і за гроші. У когось великий термін покарання, у когось там залишилось 2 роки. Ну, тобто, ну, пропаганда не така, що їм дадуть зброю, вони класні пацани, вони підуть вбивати укропів. А приїжджаючи на фронт, вони бачать зовсім іншу ситуацію, але вже, на превеликий жаль для них, вже їм пізно. Вони їх заводять в сіру зону, і у них один шлях – або вперед, або в бій свої. І дуже цікаво було бачити, як вони стимулюють своїх військовослужбовців. Тобто вони погрожують своїй власній артилерії, що вони їх знищать своїй артилерії, якщо вони не підуть в атаку. Не забирають поранених, там, ну, в такому плані. Тобто погрожують командирам цих старших груп, що якщо вони не поведуть людей в бій, то їх там відправлять в відпустку. У них немає ЧВК «Вагнер» відпусток. Якщо відпустка, це розстріляють, заморозять, там різні такі жаргони, що я навіть дуже довго дивувався, такі слів ніколи не чув за свої.
Середній вік цих вагнерівців, яких ви брали в полон. Просто мені цікава вікова категорія, яка попадається такі.
Немає, одному 20 було, 2002 року народження. Ну, я кажу, що один вагнерівець було 20 років йому, тобто інше там 50 років, 40 років, тобто там середній вік який. Я не знаю, я не рахую такі речі, ми такими речами не займаємося, це нас не цікавиться. Вони вороги, їх треба знищити.
Росіяни атакували Запорізьку область. Станом на 20 січня було зафіксовано понад 200 обстрілів за добу. Про це повідомив голова Запорізької військової адміністрації. Як ви думаєте, чи може стати Запорізька область новою гарячою точкою?
Так там є лінія фронту. Знаєте, ну просто я розумію, що інформаційний погляд, він такий, більш ми дивимося або за Донбасом слідкуємо, або ні, але при цьому, скажімо так, там в районі Гуляйполя були важкі бої, просто про це менше говорили в медійному плані.
Так.
Ну, може, звичайно, якщо там є лінія зіткнення і там ідуть бої.
Просто в контексті великого наступу, про який всі говорять, чи взагалі куди можуть піти росіяни, на яких напрямках? Чи вони можуть одночасно вдарити на кількох напрямках? Просто якщо говорити саме про великий наступ, який готують на весну.
Та я ж не баба Ванга, типу, я такі речі не слідкую. Як військовий можу сказати, що в принципі, як у нас ну, на вишколі, то есть ми готуємося до будь-яких можливих варіантів розвитку подій. Тобто воювати можемо від оборони, наступ, у нас є командування, як скажуть, так і буде. Так що в такому плані.
Скажіть, будь ласка, ви, мабуть, бачили, як в Москві на дахах бізнес-центру і Міноборони встановили ЗРК «Панцир С-1». Виглядало дуже дивно, бо робилося це посеред дня і начебто постановочно все це було знято. Як ви думаєте, для чого це робили? Це, може, для якихось маніпулятивних речей?
Ну, як вам сказати, може, маніпулюють. І на мене, як на військового, це не має жодного враження. Я воюю з лютого місяця і до того воював. Росіяни для нас вороги. Вони можуть будь-що приймати. Типу, ну, мене взагалі не торкає те, що вони там чи показують якусь міць, погрожують ядерною зброєю. Я бачу тут на фронті, що коїться, і ворога оцінюю з того, що я бачу особисто, або через наших командирів, які доводять ту чи іншу інформацію.
Так, от дивіться, американці зараз оголосили про новий пакет військової допомоги на 2,5 мільярди доларів. Ну, ви ж, мабуть, стежите за тим, яка зброя нам передається і яку мають нам передати. А от за вашими відчуттями, якої зброї особливо зачекалися наші хлопці на фронті?
Танки. Я скажу, як мають діло, дайте танки. У нас найкращий поставник зброї танків – це зараз Російська Федерація. Так що давайте танки з Європи, і набагато краще. Хай вони будуть старі американські, якщо серйозно, але ну, вони будуть європейського зразку, вони набагато краще, ніж радянські.
Звичайно, це фонд їхній, ну, теж має бути покладений на це. Але які ви кажете, які я хотів би, мої танкісти мріють про леопарди. Про Абрамси ніхто не мріє, тому
А чим вони хороші? Чим вони хороші, ці леопарди такі?
що німецька якість, вона традиційна.
Як вони можуть...
Німецькі танки завжди були одні з найкращих в світі. Це факт. І в Другій світовій, і до
Ну, як ви думаєте, ці танки можуть зламати хід війни?
ну, кількість. Як наш головнокомандуючий сказав, що є енна кількість, яка потрібна для того, щоб вже була перевага. Там цифри ж є. Так що 10 танків ситуацію не змінить. А ту кількість, яку сказав Верховний головнокомандуючий, я думаю, що її стане достатньо.
Була інформація, що от буквально це сьогодні з'явилося у Дніпрі, наша контррозвідка виявила мережу коригувальників вогню, які стежили за нашими військовими, передавали цю інформацію в Росію, фотографували. Як взагалі думаєте, як готують цих людей, які готові здавати наші позиції? Ну, чим їх заохочують?
Грошима. Знаєте, це велика проблема і в Сіверську була. Тобто по нам іменно передали координати і нанесли ракетні удари з літаків. Я не міг розуміти одразу, чого так точно і звідки, як вони це зрозуміли, але ну, дивом вижили, слава Богу, але в тому плані, що коли я зрозумів вже від наших колег з ГУРу, що це були ну, коригувальники, яких ми годували їжею, а вони за гроші, за одну локацію там давали там якусь енну кількість грошей, я вже не пам'ятаю, 10 тисяч гривень. Тобто вони здавали іменно наше розташування. Зараз зроблені, до речі, висновки, тобто зв'язку як такого немає в цій місцевості для того, щоб не можна було, місцеві не могли будь-яку інформацію передавати росіянам.
Взагалі цих людей якось можна відрізнити з першого разу, чи вони дуже гарно втираються в довіру?
Чого? Це цивільні люди, які живуть такими ж проблемами, як і нормальні цивільні люди. В тому і є робота професійна наших контролерів Служби безпеки України, що мають відслідковувати і дивитися, пропрацьовувати будь-які варіанти, тому що найбільшу шкоду для сил оборони якраз несуть ті, які працюють ворога, які живуть поміж нами.
Ось, до речі, ще була така заява від російського генштабу, вони заборонили своїм військовим начебто користуватися планшетами та різними іншими гаджетами, що унеможливлює запускання дронів. Як ви думаєте, це буде ускладнювати роботу для наших військових, щоб, так би мовити, виявляти оці кубла окупантів?
Ну, я, знаєте, я ж скажу так, в мене інший фах. І з того, що я бачу, що, наприклад, ну, дрони ми запускаємо, все нормально. Тобто виявляти ворога ми виявляємо його візуально. Візуально. Тобто, якщо хтось відслідковує, є спеціальні служби, які відслідковують за сигналами GPS чи будь-чого, там це інше. Але на місцях, по факту, там в піхоті, в звичайному фронтальному зіткненні ворога знаходять за допомогою візуальної аеророзвідки дрони. Це, ну, дальня аеророзвідка, яка є крила, тобто лелеки, фурії. Тобто ми візуально наглядаємо ворога, і тоді вже координати, і ворог знищується. Але це, я не думаю, що це змінить якусь там, ну, в масштабному плані, якщо навіть заборонили вони.
І ще скажіть, будь ласка, от Путін дав наказ Шойгу захопити Донецьку область протягом березня, до кінця березня, якщо бути точними. Як ви думаєте, чому вони так поспішають?
Да, Путін дав наказ Шойгу захопити Сіверськ, по-моєму, в липні місяці. І так само і Соледар, знаєте, півроку він давав наказ, ну, є бажання, а є така ситуація, яка, ну, грубо кажучи, це військова ситуація. Тобто, коли військові вирішують. Хотіти — це не означає зробити. Тому вони можуть взагалі, що хочуть там наказувати. Це залежить від наших військовослужбовців. І вступати, я тут вам чесно скажу, ніхто не хоче. Всі хочуть воювати, і ми в себе вдома, в своїй країні. І знаємо, що якщо вже так сталося, що воюємо зараз офіційно, то там максимально жорстко на Донбасі, то давайте краще воювати на Донбасі, чим в Києві чи в Чернігові знову, як то було на початку вторгнення.
Я зрозуміла. І я ще на сам кінець хочу запитати вас щодо ймовірного наступу Білорусі, про який всі говорять. Ваша думка, як ви оцінюєте такі заяви і взагалі чи можливо це?
Можливо, вони проробляють якісь там плани, але треба розуміти, що зараз ж не лютий місяць. Я 24 лютого їхав, я бачив, ну, це неочікувано. Для мене це було зрозуміло. Ще 22 лютого, коли російські війська зайшли в ДНР, ЛНР так звані, тобто Мінськ вже перестав діяти, це означало велику війну. А для багатьох це був шок. Тобто я вже конкретно був готовий, а для багатьох це був шок. І армія так само відмобілізовувалась з 250 тисяч, по-моєму, зараз скільки там, 700. Це ж люди не були в армії 24 лютого. Тому в такій ситуації зараз вже багато хто готовий, міні-поля і взагалі. Я не думаю, що у них все так гладко пройде. Хай спробують, якщо є бажання. Але боятися цього не варто.
Олександре, я вам дякую, що ви знайшли можливість вийти на зв'язок. Дякую, що бороните Україну. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Олександр Афанасьєв, офіцер 54-ї окремої механізованої бригади.